Катруся Лебідь. Казка «Водяник та мельник». На краю одного села, що понад річкою, стояв старий млин. Дід Василь був у тому млині мельником ще за молоду і усе життя працював на славу. Люди поважали літнього Василя за його чесну працю та мудрість, але й трохи побоювались. А як же не боятися того, хто із самим водяником, хазяїном річки, товаришує? Хоч водяник то і нечисть, та мельникові діватись нікуди. Вода млина крутить, але може вода й втопити, зруйнувати. Тож усе життя Василь шанував водяника, приносив йому подарунки, задобрював його та стежив, щоб не тільки у млині, але й біля річки був лад. Усім рибалкам суворо наказував, щоб задобрювали хазяїна вод, давши йому трохи тютюну або виливши у воду горілки, а першу зловлену рибу відпускати на шану водяникові. Але особливо любив водяний господар дні, що перед водохрещем. Саме у цей час Василь жертвував найбільше подарунків. Найдужче водяник любив чорних кур, качок та кіз із чорною шерстю. А після водохреща покидав хазяїн води та йшов у лозу, за що його інколи називали лозовик. Ось одного дня, коли саме наближалося водохреща, підплив водяник до берега, де стояв Василь. Плив він на своєму чорному сомі, що був йому за коня, а сам він старезний дід із довгими вусами та бородою, сіруватою шкірою та перетинками між пальцями. Де-не-де у нього луска, немов у риби.
Ну, здравствуй, Василе. Дивлюсь, ти на мене вже чекаєш. Скоро водохреще. Чи ти не забув?
І тобі день добрий, шановний пане водяник. Як же таке забути? Що, знов хочеш двійко кіз та усіх моїх чорних кур? Не хвилюйся, будуть тобі подарунки.
Кози та кури – це, звичайно, добре. Та мені вже набридло кожного року одне те й саме.
А що ж тобі хочеться? Може, чорну корову? Чи, може, вівцю? Водяник закотив свої темно-зелені очі.
Та набридли вже ті свійські тварини та птахи. Тим більш, що цього мало. Я вже стільки років охороняю цього млина. Стежу, щоб ні русалки, ні чорти, ні малі потерчата тебе та твого млина не чіпали та не шкодили. А міг би вже давно твого млина підтопити.
Василь потер потилицю. І що ж ти хочеш цього року? Чим тебе задобрити, щоб ти млина не руйнував? Водяник поворушив вусами.
Хочу, щоб ти віддав мені одного із своїх дітей, сина або доньку.
Василь перелякався. Пане водянику, я тебе, звісно, поважаю, але цього зробити не можу. Водяник розвів руками із перетинками, немов у жаби.
Ну, що ж, тоді доведеться млина твого затопити, зруйнувати, усіх селян без хліба залишити, а тебе без роботи.
Заплакав старий Василь. Друже водянику, та що це з тобою? Стільки років я тебе задобрював, завжди дарував подарунки тобі і русалонькам. Ніколи лихого діла твоїй річці не зробив. Навіть рибалок усіх навчив, як із повагою ставитись до тебе. Чого ж ти хочеш забрати те, що найцінніше? Чим я це заслужив? Та водяник спокійно відповів.
Я тобі не сусід і не кум, щоб з тобою дружбу водити. Я хазяїн вод. І хто добре до мене ставиться, тому допомагаю. А хто ні, того й вбити можу. Тож думай до водохрещ. Лишилося три дні.
Василь ледь не знепритомнів. А на що тобі мої діти? Для чого тобі мої дочка або син? Водяник розсміявся.
<laughs> Як це на що? От скажімо, якщо віддаси доньку Христину, то буде мені за дружину. Допомагатиме мені пасти стадо чорних сомів, бороду мені розчісуватиме, за потерчатами нагляне. А як віддаси Миколу, сина, то він у річці лад наведе, греблі поладнає, дно від сміття почистить, та за русалоньками нагляд буде. Тож думай, кого з дітей ти віддаси.
І пірнув водяник у воду. А Василь сидить на березі та й гірко плаче. Як же це рідну дитину віддати? І доньку шкода, і сина. Діти, вони ж як пальці, які не вколи, однаково боляче. Прийшов Василь до млина, покликав дітей та й розказав їм свою біду. Стали вони думати, що ж робити, як вмовити водяника не забирати когось із них. Микола каже: «Можу йому дати стільки чорної худоби та пташок, скільки ви, батьку, ще ніколи не давали. Це, звичайно, у копійку стане, але ж людське життя цінніше». Та Василь тільки зітхнув. Ех, синку, не знаєш ти того водяника. Якщо він щось просить, то саме те і треба виконати. А інакше буде усім нам біда. Вийде річка з берегів, затопить і млина, і усе село, і нас з вами. Знаю я його норов. Тут обізвалася Христина. Батьку, а якщо зробити так, щоб він сам від нас відмовився? Василь похитав головою. То було б діло. Та як же це зробити? Христя була дівчиною розумною та ще й грамотною. З дитинства слухала вона усе, що розповідала їй покійна мати та бабця. Та до того ж прочитала вона багацько книжок. От і каже вона. Здається, батьку, я знаю, що нам робити. Завтра йдіть до берега та скажіть водяникові, що віддасте обох дітей. Василь ледь не впав зі стільця. Що ти таке кажеш, доню? Мені й одного з вас віддати, то гірше смерті. Та Христя заспокоїла батька та брата. Не бійтеся. Знаю я один оберіг, що змусить його відмовитись від нас. Ось наступного дня прийшов Василь до берега та почав кликати водяника. З води випірнув повелитель вод та лукаво всміхнувся.
Що, прийшов просити в мене помилування? Хочеш замість дитини корову чи вівцю дати?
А Василь спокійно отказує: Ні, пане водянику, я ж знаю, що із тобою сперечатись, то усе одно, що воду в решеті носити. Я прийшов сказати, що у день перед самим водохрещем ти можеш забрати обох моїх дітей, і Христю, і Миколу.
Водяник недовірливо покосився.
О, Бог! А як же це так? Чи не хочеш ти мене часом надурити?
Та Василь знов спокійно отказує: «Ні, ти що? Як можна? Я просто подумав, що я все одно вже старий, хто зна, може, до наступної зими вже й помру. А моїм дітям у твоєму водному царстві усе ж удвох веселіше буде». Водяник задоволено посміхнувся та й отказує.
А що? Мудре рішення. Тоді через три дні чекаю тебе з дітьми на цьому березі.
І знов пірнув у воду, лишаючи на воді величезні кола. А тим часом Христина взяла дві білі сорочки з льону та почала вишивати. Довго вона вишивала хрестиком червоно-чорний орнамент. Три дні та три ночі сиділа дівчина за кропіткою роботою. І вишила дві сорочки із такою акуратною вишивкою, що у самих панів таких сорочок нема. Стібок до стібочка, колір до кольору, хрестик до хрестика. А як завершувала вона візерунок, то один хрестик зробила кривим і на своїй сорочці, і на братовій. Христина знала, що вишита сорочка – то сильний оберіг. А як зробити одного хрестика кривим, не схожим на інші, то це заплутає нечисту силу та стане людина для неї невидимою. Ось настав день перед водохрещем, і пішли Василь із дітьми до берега. Христина з Миколою одягли ті сорочки та чекали на водяника. А ось і він пливе на чорному сомі. Господар річки радісно гукає
Здоров будь, Василю. Ну що, прощайся з дітьми, більше ти їх не побачиш.
та радісно потер руки. Василь обняв сина та доньку, каже: «Ну що, діти мої, от і настала нам пора розлучатися. Поводьте себе у водяному царстві добре. Не ображайте ні русалок, ні потерчат, ні інших істот. А я буду доживати віку на старому млині».
Водяник випірнув з води по пояс.
Ну, годі вже. Христино, Микола, ідіть до мене.
А брат із сестрою стоять на березі та й кажуть: «Ми вже йдемо, пане водянику, проведіть нас, бо ми не знаємо, куди йти». Вийшов водяник з води та хотів схопити Христю за руку. Аж тут глядь, а її нема ніде. Він озирнувся, стоїть дівчина ліворуч. Він до неї, а вона вже праворуч стоїть. Розгнівався хазяїн річки.
То що це за жарти такі? Христино, підійди до мене, хутко.
А Христя озивається: «Та я ж тут, пане водянику, довго ще вас чекати?» А водяник начебто й чує її голос. А де вона, зрозуміти не може. Став він біля старої верби та й говорить.
Підійди до мене зліва.
Дивиться, нема Христини. А вона гукає: «Пане водянику, та я ж зліва від вас. Ви хіба не бачите?» Довго намагався він зловити дівчину, аж поки стомився.
Що в тебе за донька така, Василе? Не знає, де право, а де ліво. Чорна коза й та розумніша.
Василь стиснув плечима. «Ну, вже яка є, вибачай». Водяник трохи передихнув, а потім каже.
Добре, не треба мені твоєї доньки. Нащо мені такий клопіт? Шукати її по всій річці. Давай мені краще сина.
Але й сина не міг зловити водяник. Вирішив водяний хазяїн русалок на поміч покликати.
Русалоньки, дівоньки, йдіть, допоможіть Миколу на дно затягнути.
Ось вийшли з води русалки, молоді дівчата із довгими косами, усі бліді та худенькі. Бігають вони навколо Миколи, а вхопити не можуть, бо не бачать, де він стоїть. Русалки гукають: «Дідусю водянику, не можемо ми того парубка знайти. Де ж він? Покажіть нам його». Та водяник і сам не бачить парубка. Ось він наче є, стоїть понад берегом, а потім раз – і нема його.
Заморилися водяник із русалками бігати та Василевих дітей ловити. Сів водяник на березі та й каже.
Нащо мені ця біганіна? Я вже не молодий, мені вже кілька сотень років. І нащо мені здались оті твої діти? Що донька, що син, а обидва гірше худоби. Не треба мені твоїх дітей, Василе. А на подарунок принеси мені чорну вівцю та трійко чорних курей. На тому й закінчимо.
Зрадів Василь, що син та донька залишаться вдома. А згодом Христина вийшла заміж, а Микола оженився. І було у Василя багато онуків. І кожному з них дід Василь розказував багато історій про водяника та русалок. А той млин стоїть там і досі.